Красиво.
Виходить три на три доньки і три Насті.
І вопрос до батьків.
Я незаконний син.
Я хочу жити ще.
Я б теж таку найняв.
Здорово, здорово.
Привіт!
Що поправляєш?
Заповнюю ганьбою вільний час.
Можливо, це найкращий варіант повернення в театр.
Люблю вас так, як лиш дитя любити може тата. Я з любові німію.
Диви, які шкарпетки.
О Боже, червоні.
О Боже, о, о, о Боже.
І не думаю ні про уставу, ні про що. Треба обнулитися. І все. А там вже дати.
Грими! Небесне черево! Плюй!
Допоможіть йому. Допоможіть. Прошу.
Ну, у вас дуже потужні актори, і це направду велике щастя попрацювати з настільки класними професіоналами.